Так, всім привіт. Трішки про себе. Навчався я у нас в Житомирському університеті імені Івана Франка. Після закінчення університету чуть-чуть там попрацював пару років. Ну і з дев'ятнадцятого року я вже працюю в Viseven. Да, на позиції технічного ліда. Невеличкий план, що ми сьогодні проговоримо, пробіжимося. Постараюсь швидко, ну як вийде. Давайте поговоримо, чому саме імейли. Дивіться, на даний момент імейлами користуються кожен день, це чотири мільярда людей. Ну, тобто це кожен день вони заходять до себе на пошту, щось дивляться. триста шість мільярдів, це більше трьохсот шести мільярдів повідомлень приходить кожен день. Тобто це кожній людині приходить якась там інформація, приходять банери, приходять повідомлення з банку і так далі. шістдесят чотири відсотки підприємств використовують електронну пошту для маркетингу, щоб прислати вам якусь нотифікацію, показати, що є якісь нові товари і так далі. Ну і тридцять три відсотки маркетологів нас надсилають листи щотижня, ну і двадцять шість відсотків надсилають їх там протягом місяця або кілька разів на місяць. Давайте чуть загальною пробіжимось. Більшість переглядів електронної пошти відбувається з мобільних девайсів. Майже п'ятдесят п'ять відсотків глобального трафіку на веб-сайти генерується з мобільних пристроїв, але так як ми можемо зайти перевірити нашу пошту з любого браузера, зайти в Gmail, зайти там Outlook і так далі, в принципі, це теж нас стосується. сорок шість відсотків користувачів смартфонів вважають, що краще отримувати повідомлення через електронну пошту. Якщо чесно, для мене це також зручніше, тому що є Viber, є Telegram, куча цього спам-повідомлення, так зайшов ти собі на пошту, перечитав все, що тебе цікавить, додав щось собі цікаве там. <clears throat> Так, майже двадцять відсотків імейлів не оптимізовано для мобільних девайсів. І з цим є маленькі проблеми. Це пересікається пункт у нас останній, що дизайн електронної пошти, адаптований до мобільних девайсів, може збільшити кількість унікальних мобільних кліків. Так, чому це відбувається? Тому що якщо вам приходить на мобільний девайс повідомлення, яке там розлізлося або масштабувати його потрібно, вам його незручно читати. Ну і як показує практика, що велика кількість людей його взагалі пропускають і не дивляться.
Це наша команда, яка працює в компанії Viseven на каналі імейлів. тридцять два розробника, чотирнадцять Q A і куча P M, деплой інженерів і так далі. Так, давайте поговоримо, що таке саме email. Це спосіб обміну цифровими повідомленнями між користувачами. Тобто там, де ми можемо приатачити якусь картинку, відео і так далі. Типи імейлів за кампаніями. В принципі, вони поділяються на approved та бродкасти. Approved імейли ви не часто десь зустрінете таке, скажімо, поняття, тому що воно більш так узкоспеціалізоване, скажімо, і найбільш використовується в медичній сфері. Що таке approved імейли? Це зазвичай імейли, які відправляються конкретно одній людині. Тобто, якась <clears throat> інформація відбувається, передається певній людині, і це як сказати, особисте спілкування між двома людьми виходить. Що для мене було ново, коли я прийшов в Viseven, що approved імейли мають проходити сертифікацію. Тобто кожне повідомлення, яке там відправляється там лікарю або неважно кому, має проходити певне медичне approve, тобто його потім перечитують, проводять кучу правочок, і тоді тільки таке повідомлення можна буде розіслати. Broadcast імейли. Це наші масові імейли, які насилаються багатьом користувачам. Це звичайні наші розсилки, це розсилки, які відбуваються від компанії, так само від магазинів і прочого. Broadcast імейли охоплюють велику кількість людей. Розсилки відбуваються, може відбуватися там на тисячу, на дві тисячі, на п'ятдесят тисяч чоловік. Тобто це дуже великі розсилки. Звідки розсилаються наші повідомлення? Дивіться, можна розіслати, в принципі, з Outlook, можна там Gmail розіслати. Ну, ви розумієте, якщо вам потрібно розіслати його на п'ятдесят тисяч чоловік, ви не будете створювати п'ятдесят тисяч імейлів і їх вручну розсилати. Ну, в принципі, це можливо, але цим ніхто не займається. Тому використовують, скажімо, такі системи, з якими можна створити journey, створити певну кампанію і розіслати.
Е, На екрані видно там деякі із них. Е, Ну, це, так скажемо, найбільш популярні, але їх є дуже багато різних. Поговоримо далі. Е, Це один із прикладів, чому не стоїть робити розсилку з вашого поштовика. Да, у нас є два скріна до та після. Перший скрін – це коли у нас є гарно зверстаний імейлік. А після – це після того, як ми його ставили в Outlook. Що ми маємо візуально? А, візуально, якщо брати його розсилати з якоїсь системи, він прийде майже на всі девайси у вас гарно і буде виглядати гарно. Якщо ви його спробуєте розіслати з якоїсь Outlook або прочого, скажімо так, поштовичка, можуть виникнути у вас такі от ситуації. Щось полізло, щось вилізло, щось не спрацювало і так далі. Коли ми робимо масові розсилки, нам потрібно якось персоналізувати повідомлення так званими токенами. Тобто ви коли відкриваєте повідомлення, у вас там пише там шановний, там, Євгеній, шановний Влад і так далі. Тобто ніхто руками не прописує ваше ім'я в кожному повідомленні. Тобто є велика база даних, де знаходяться там імена, номери і так далі. І за допомогою цих різних токенів це все підставляється, і на, виходить, що у нас є один шаблончик імейлу, і вже до кожного прилітає з певною інформацією. Тобто він вже персоналізований, вже все як потрібно, так і виглядає. Є два скрина знизу, один як виглядає з токенами і як він приходить вже на, <clears throat> на реальну пошту. Токени для кожної системи виглядають по-різному, але зазвичай вони мають один стиль, тобто це якась частина тексту, і вона обгорнута спеціальними символами. Тобто там це фігурні дужки, це відсотки і так далі. Ми говорили про approved імейли. Я казав, що це персоналізовані імейли. Так як ми відправляємо для кожного користувача окремо, і ми знаємо, кому ми його відправимо, для approved імейлів є така штука, як фрагменти. Тобто, використовуючи певний токен або певний кусочок коду, ми можемо підставляти якийсь фрагмент імейлу. Тобто, можна розробити шаблончик імейлу, розробити до нього там десять-двадцять фрагментів. І якщо ми робимо розсилку, в залежності від того, кому ми робимо цю розсилочку, ми можемо вибирати певну частину фрагменту. Наприклад, якщо ми відправляємо це до медичного працівника, ми ставимо там якусь інформацію, що стосується до медичного. Якщо ми це відправляємо не медичній особі, це можна зробити і вставити фрагмент, який відповідає не медичній особі.
Давайте поговоримо, як можна створити наш емейл. Е, можна зверстати емейл, але зараз, в принципі, цим майже ніхто не займається. Е, е, можна використати якийсь онлайн-редактор для імейлів і можна використати фреймворк. Для прикладу, я навів Beefree. Цих онлайн-редакторів є дуже багато. В принципі, суть в них вся однакова. У вас є якийсь там layout, у вас є компонентики, які ви перетягуєте, і ви його як на конструкторі створюєте. Це щось схоже до Word, також ви переміщаєте там картинки текста і так далі. <clears throat> Коли нам потрібно зробити, там, наприклад, декілька колоночок або проще в нашому імейлі, онлайн-редактори також це дозволяє це робити. Можна вставити, персоналізувати, додати картиночки, там, посилання, кнопочки, і все буде гарно виглядати. Тільки один є нюанс онлайн-редакторів. Те, що ви зробили в онлайн-редакторі, ви вигружаєте свою H T M L, і все одно вам потрібно буде його десь розіслати. Вертаємося до пункту, який у нас було раніше, системи, з яких ми розсилаємо наше повідомлення. Якщо ми хочемо щось зробити кастомне, і цього немає в онлайн- онлайн-редакторі, ви цього не зробите. Для таких цілей в нас є фреймворк для розробки імейлів. Даних фреймворків є дуже велика кількість. Проблема в тому, що фреймворки для імейлів дуже погано підтримуються. І якщо зайти, наприклад, в пошукову систему, пройтися там по двадцяти першим посиланням, зайти на Git репозиторій, ми побачимо, що в них там останні коміти були шість, сім років, п'ять років тому. Тобто імейли в нас якби продвігаються, виходять нові поштовики, нові там нюанси, але наш фреймворк не апдейтиться. Але є фреймворки, які постійно підтримуються, постійно апдейтяться. Це більш уже технології для розробників, тобто ми бачимо компоненти, заходимо в документацію, накидаємо компонентики і верстаємо наш емейл вже ручками, як говориться. Є платформи, які нам пропонують і онлайн-редагування, тобто можна зайти, поредагувати наш емейл і скачати його, відкрити архівчик, подивитися проект. В даному випадку це у нас проект на Vue, взяти якісь компонентики і вже доробити, що нам потрібно, або зробити якусь кастомщину, або ще щось. Так, вернемось чуть-чуть до нашого редактора. В принципі, суть редакторів схожа для всіх. Так само ми бачимо компонентики, так само ми бачимо якісь стилі, вибір тексту і так далі. Деякі рішення пропонують нам вибір готових так званих блоків, мастер-шаблонів і так далі.
Е, що це таке? Блок — це якби готове рішення. Тобто ви один раз його розробили і можете декілька разів його перевикористовувати. Так само це робляться з різними типами мастерів. Тобто, якщо у вас є якась організація, де у вас знаходиться один логотип, який ви використовуєте постійно, на ньому однакова ліночка, якщо у вас є футер з відписками і проче, і де ви постійно його перевикористовуєте, вам не пос-, не потрібно його е, кожен раз розробляти з нуля. Тобто можна розробити блок, так званий, е, і ми його перетягуємо, маємо готовий контент. Е, бачимо, що стандарт H T M L це чотири нуль один та нижче. Тобто е, імейли не підтримують H T M L п'ять. Е, як би вони підтримуються, але велика частина поштовиків взагалі не підтримують H T M L п'ять. Скажімо більше, що е, вони не підтримують половину стилів H T M L чотири. Ну і бачимо, що е, нам потрібно інлайновий, інлайновий стиль для більшості поштовиків. Ми маємо табличну верстку. Е, при використанні медіазапитів нам потрібно скрізь використовувати important. Чому? Е, так, тому що ми бачимо інлайнові стилі, і коли ми робимо медіазапит для мобільних девайсів, щоб перебити ці стилі, ми їх можемо перебити тільки імпортантами. Велика проблема імейлів – це відсутність JavaScript. Да, тому що нам на поштовик приходить чисто H T M L, без J S, і майже всі поштовики видаляють J S, як приходить наше повідомлення. Тому що разом з повідомленням приходить куча фішингових е, посилань і так далі. Ну і е, пошта – це один з, скажімо так, е, способів розпространення е, вірусів е, взагалі в теперішній час. Е, дуже обмежена підтримка C S S стилів, це те, що я говорив, так само і H T M L тегів, і обмежений розмір самої H T M L. Е, в поштовиків є, е, скажімо так, обмеження на розмір е, H T M L, якщо цей розмір там більше там сто десять — сто п'ятнадцять кілобайт, да, народ, два-, дві тисячі двадцять другий рік і сто п'ятнадцять кілобайт, це смішно. <clears throat> Е, Так само також, е, деякі платформи мають обмеження на розмір H T M L, яку можна загрузити. Тобто зазвичай це такі розміри там сто тридцять одна тисяча символів, там сто тридцять тисяч символів і так далі. Да, велика е, частина при розробці email ми потрібно враховувати, що наше повідомлення може відкрити скрізь. Це всі мобільні додатки на iPhone та е, Android, е, це наші macOS, е, встроєні утиліти, е, це Outlook е, на Windows та macOS, Mozilla і куча різних є онлайн-браузерів.
е, браузерних е, поштовиків. Проблема оцього всього нашого добра і онлайнових, тому що, крім того, що ви його маєте відкрити в браузері, це може браузер бути на будь-якій машині, на будь-якій операційній системі і в будь-якому браузері. Чуть-чуть поговоримо про Outlook десктопний. <laughs> Е, так, е, не зря ми його назвали е, гальмо процесу. Дивіться, тому що Outlook до дві тисячі третьої версії відкривав наше повідомлення за допомогою двіжка Explorer. З дві тисячі сьомої версії він його відкриває за допомогою двіжка Word. Тобто те, що у нас в Word відкрилося, те відкриється в Outlook. Якщо ви це не можете зробити в Word, ви його не зможете зробити для Outlook. Тобто, якщо ви не зможете зробити текст на картинці в Word, ви його не зробите і на Outlook. Якщо ви не можете зробити круглу кнопочку в Word, ви її не зробите на Outlook. А, в принципі, дві тисячі сьомий рік, зараз у нас дві тисячі двадцять другий, нічого не помінялося, як тормозив, так і тормозить. Да, можна подивитися, які такі з основних стилів не підтримуються. Це тільки частина документації, скажімо, частина того, що не підтримується. Ми говорили про C S S, ми тепер поговоримо про H T M L, що не підтримується з тегів H T M L. А, тут не, дода-, не доданий H T M L п'ять, тому що я говорив, нема смислу навіть його розглядати. А, так, а, давайте поговоримо, як можна подивитися, який наш стиль підтримується або не підтримується. А, хто верстав сайт, знає сайт а, Can I Use. Ми дивимося, які в нас там стилі підтримуються на яких а, браузерах, на яких версіях. У нас є така сама шпаргалочка Can I Email. Вводимо стиль, дивимося, що підтримується. Для прикладу, я ввів border radius. Якщо ми хочемо зробити гарні, скруглені края у нашого якогось елементика. І бачимо, що у нас Outlook весь червоненький. Туди ж саме йде і Windows Mail. В принципі, це той самий Outlook, тільки стилізований по-іншому. Той самий Word-двіжок, вся та сама шляпа, що у Outlook. Е, ще є одна маленька шпаргалка. Е, також можна продивитися, які стилі відкриваються, які не відкриваються. Е, в принципі, при розробці емейлів, якщо ви е, захочете це все розробляти, е, і будете його розробляти, це number one, куди вам потрібно дивитися. Поговоримо про саме тяжке фонти в емейлах. Е, да, мені кажеться, ось цей скрин має передати всю боль мейлістів. І е, вся боль, коли кастомер хоче використати кастомний шрифт. Ми бачимо, що майже нічого не підтримується і майже ніякий поштовик його не підтримує.
Тому ми маємо рекомендовані шрифти для імейлів. Да, список в них теж не дуже великий. В принципі, до цього списку можна ще додати декілька. А як ми виходимо з цієї ситуації? Ми вказуємо сімейство. Просто вказуємо font family і вказуємо, які фонти ми можемо використовувати. А, в даному випадку ми показуємо Arial Helvetica, Verdana Sans Serif. Тобто, а, а, поштовик, коли відкриває наше повідомлення, бере Arial. Немає Arial, йде до Helvetica, немає Helvetica, бере Verdana. Якщо вдруг у нього вже немає і Verdana, він бере щось з сімейства Sans Serif. Е, так, е, другий е, приклад. Це якщо ми хочемо попрацювати з китайськими символами. Тому що, да, китайські, корейські і прочі символи. Тому що якщо у нас е, подивитися, то не один е, із е, фрішних цих шрифтів, Arial, Times New Roman і так далі, не підтримує іерогліфи. Не один із них. І е, для того, щоб ви його могли відкрити і прочитати, вам потрібно якось себе е, забезпечити підтримку, скажімо так. Е, і вказується таке сімейство. Вказується спочатку шрифти для англійських, е, і далі вже вказуємо для різного типу іерогліфів. Тобто почтовик заходить, дивиться, якщо у вас, наприклад, є два іерогліфа, англійська буква, наприклад, ще два іерогліфа, він йде по всьому, е, по всій цепочці, не хо-, не знаходить цих шрифтів і бачить, ага, M S P Gothic, беру його. А, далі йде до англійських шрифтів, бачить, о, англійська, англійський шрифт, англійська буква, я її знаю, давайте рендерить Arial. Саме веселе в емейлах. Ну, в-, скажімо так, в емейлах багато всього веселого, <laughs> але тестування для емейлів теж дуже веселе. А, коли ви розробили свій е, імейлік, свій шаблончик, ви його можете відкрити в е, браузері. Е, просто відкриваємо в Chrome, там в Mozilla, неважно, подивилися, як воно зверстано. Чи нічого не полізло, чи все гарно виглядає, побачили початкові помилки, поправили. Далі розсилаємо по власним девайсам. Це поштовики там на мобільному телефоні, на ноутбуці, це все. Подивилися, в принципі, більш-менш окей. Використовуємо інструменти для тестування електронної пошти. Два таких найбільш інструменти – це Email on Acid та Litmus. Як це виглядає? Ви відправляєте своє повідомлення на якусь пошту і передивлюєтесь сто девайсів, як ваш імейл рендериться.
А, да, і Email on Acid не покриває всього, а, скажімо так, зоопарка девайсів, які вам потрібно підтримувати. Тут тільки основні, скажімо так. А, ну і, в принципі, цього більш-менш достатньо. Більш ніж просто імейли. Ми говоримо, що імейли — це там H T M L, все просто. Де ж у нас тут розробники, де взагалі є фронтенд і що нам з цим робити? Так, приходить кастомер і каже: я хочу собі шаблончик, щоб він був якийсь там динамічний. А просто я нажимаю кнопочку, вибираю якийсь там бренд, наприклад, в мене є десять брендів, в кожного бренда в мене там по десять тем. Я нажимаю кнопочку, і воно в мене все міняється на літу. Для прикладу, я вказав один бренд, дві теми. Далі, якщо він вибирає теми, наш шаблончик строїться на approve та broadcast email, ну, на шаблончик рендериться. Далі він вибирає країну. Залежно від країни, в нього має відрендеритися певні правила якісь відпрацювати. Далі він вибирає мову. Тобто, якщо він вибирає Канаду, в Канаді дві офіційних мови, він може вибрати англійську, в нього має все бути на англійській. Якщо він вибирає французьку, в нього має бути все на французькій. І як виглядає цей зоопарк, все в одному, і скільки його потрібно підтримувати. Скажімо так, це одна п'ята скріншота, тому що якщо робити весь скріншот з усім, що потрібно всунути в один наш архівчик, то виходить мозаїка, і взагалі нічого не зрозуміло. Тут можна подивитися наші так звані блоки, теми, скільки кольорів, скільки варіацій і прочого. Це ми ще не говоримо про локалізації під країни та мови. Ще до цього всього зоопарку, що ми бачимо, ще беремо е, країни мови і ще не забуваємо, що в нас є approve та broadcast email. Ще множимо це все весь зоопарк вдвічі. Е, так, це виходить дуже велика варіація, це там сотні варіацій для одного шаблончика. Е, то есть кастомер просто приходить, для нього як це виглядає? Е, в нього є якісь там фільтри, він собі вибрав фільтр один, фільтр два, фільтри, в нього все перестроїлося, все готово. І як цей ад виглядає для розробників? <laughs> Да, вам в одному архіві потрібно е, хранити там двісті-триста варіацій е, одного блока, наприклад. І це все має у вас робитися на літу, і це все має якось підтримуватися та працювати. Да, і дякую eWizard за його роботу, що він дозволяє нам це все підтримувати, да, і це, з цим всім працювати.